Microsoft Fabric – комплексне рішення, яке дає змогу миттєво отримувати корисну інформацію з потокових даних, тепер доповнену аналітикою в режимі реального часу. Вона відкриває нові можливості для пошуку, керування та використання даних про події у вашій компанії. Працюйте з будь-якими даними як з ресурсів Microsoft, так і з хмарних сховищ за допомогою низки готових конекторів. За допомогою простого методу перетягування ви можете керувати розміщенням відповідних даних у Microsoft Fabric. Лише кілька кліків, і ви готові досліджувати петабайти потокових даних. Використовуйте Copilot у Microsoft Fabric, користуючись простою природною мовою, щоб покращити свою аналітику. І як результат, приймайте ефективні бізнес-рішення швидше, отримуючи практичні поради в режимі реального часу та оперативно реагуйте на мінливі тенденції. Дозвольте користувачам відстежувати потрібні їм дані, контролювати динаміку змін і встановлювати сповіщення або виконувати кроки, які сприяють підвищенню цінності бізнесу. Не забудьте поставити лайк на це відео та підписатися на канал OntargIT на YouTube. До зустрічі!